Добрий день! Вас вітає Каплун Тетяна Миколаївна, учитель української мови та літератури Криворізької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер сто двадцять три. Досить часто люди не замислюються, що саме вживання прийменників у побудові словосполучення і речення відіграє важливу роль у процесі спілкування. Тому сьогодні ми поговоримо про правильне вживання прийменників. Дізнаємося, у яких випадках потрібно вживати прийменник «по», а у яких «за». З'ясуємо відмінність між ними. Неправильне вживання прийменників можна вплинути, по-перше, на зміст речення, а по-друге, це є граматичні помилки. Тому розглянемо помилки при вживанні прийменника «по» і прийменника «за». Розглянемо типові помилки у використанні прийменникових конструкцій. Та виконаємо тренувальні завдання. Напевне, вам доводилося чути такі висловлювання. Синку, піди за хлібом. Синку, піди по хліб. Я з сусідом ходив у ліс за грибами, я з сусідом ходив у ліс по гриби. Дівчинка пішла за водою по воду. У чому ж виникають труднощі? У чому тут неточність? Який вжити прийменник «по» чи «за»? Для того, щоб правильно використовувати прийменник, потрібно зважати на смислові відношення, які ми надаємо словосполученню. В українській мові прийменник «по» вживається, коли ми говоримо про мету дії. Пішов по воду, пішла по гриби. Пішов з якою метою? Щоб набрати води. Пішла з якою метою? Щоб зібрати гриби. Поїхав з якою метою? Щоб зібрати картоплю. Прийменник «по» вживається, якщо смислове відношення часу. По обіді, по п'ятнадцяте березня.
Відпочити по обіді. Це будуть ті словосполучення, де ми е, указуємо на щось, що відбувається якби після. Відпочили по обіді – це значить, що відпочили після обіду. Місце. Наказ по школі, по підлозі. Об'єктні відношення. Погладив по голівці, по коліна у воді. Стосунки. Товариш по школі, ім'я по батькові. Розподільність. Заходити по п'ятеро. Працює по десять годин. Прийменник «за». Прийменник «за» в українській мові вживається, якщо смислове відношення критерій. Працювати за яким критерієм? Працювати за фахом. Ознака. Лікар, лікар який? За професією. Напрям дії. Пливти за течією. Рухатися в напрямку течії, вздовж річки. Пливти в якому напрямку? За течією. Звертаємо увагу, якщо ми скажемо піти по вчителя, то відношення мети. Ми йдемо з якою метою? Покликати вчителя. А якщо ми скажемо йти за вчителем, то це буде відношення напряму. Ми йдемо в напряму за вчителем. І вживаємо прийменник «за». Згідно з чим відбувається дія? Діяти за правилами. Діяти згідно з чим? Діяти за правилами. Умова. Саме питання підказує, який буде прийменник, за якої умови, за всякої погоди. Отже, розрізняємо. Йти по лікаря, щоб його запросити. Мета дії. Йти за лікарем, лікарем слідом за ним. Напрям дії. Тому використовуємо прийменник «за». Йти по воду. Вживаємо прийменник «по», бо ми вже знаємо, що це є мета дії. Йти по воду, щоб її набрати. Йти за водою – напрям дії, за течією. Отже, ще раз запам'ятаємо. Йти в магазин не за хлібом, а по хліб.
Побачивши її, я забув, що йшов по хліб і пішов за нею. Йшов по хліб – мета дії, пішов за нею – це напрям дії. Помилки у вживанні прийменника «по». Найчастіше відбувається вплив російської мови, тобто калькування прийменникових конструкцій з іншої мови. По наказу президента. Неправильно. Правильна конструкція за наказом президента. Заходи по забезпеченню. Неправильна форма. Заходи щодо забезпечення. Живу не по вулиці, а живу на вулиці. По заявках. Неправильно. За заявками правильна форма. План по прибиранню. Прийменник «по» тут недоречний. І правильно буде план прибирання або план щодо прибирання. Змагання по футболу, по біатлону, по тенісу – це неправильна конструкція. Правильно буде змагання з футболу, з біатлону, з тенісу. Досвід по роботі. Неправильна форма, калькування з російської мови. Досвід роботи – правильна форма. Твір по темі – також калькування з російської мови. Правильна конструкція – твір на тему. Який вислів уживати? Із-за хвороби чи через хворобу? Із-за грози чи через грозу? Який же правильно вжити прийменник? Основне призначення прийменника «за», фонетичний варіант «із-за», вказувати на просторові відношення. Згадаємо Шевченкові рядки. Із-за лісу, з-за туману місяць випливає. Або Гончарове, був він родом десь із-за Карпат. І ми бачимо тут просторові відношення. Використовуємо прийменник «із-за». За. Проте носії так званого суржика «із-за» вживають переважно при позначенні причиновості, як у російській мові. Тому не можна вважати правильними фрази «Із-за хвороби мій приятель не пішов на концерт». «Із-за цього порушуються угоди». «Із-за тебе я постраждав». У таких випадках доречний прийменник «через».
Через хворобу мій приятель не пішов на концерт. Через це порушуються угоди. Через тебе я постраждав. Порівняємо із-за отсутствия російською через відсутність українською. Из-за собственной неосторожности українською через власну необережність. З початку холодів та дощів часто чуємо, що люди хворіють грипом, а інші бояться захворіти на грип. А яке з двох уживань правильне? Давайте розглянемо. У сучасній українській мові спільнокореневі дієслова хворіти, захворіти зі значенням бути хворим, страждати від якоїсь хвороби поєднуються зі знахідним відмінком іменників і з прийменником «на». Отже, в українській мові правильно вживати хворіти на грип, хворіти на гепатит, захворіти на скарлатину, захворіти на віспу. Тепер ми знаємо, якщо просторові відношення, то вживаємо прийменник «за», фонетичний варіант «із-за». Якщо маємо відношення причини, то вживаємо прийменник «через». Через грозу, через хворобу. Хворіти на грип – правильний варіант прийменника на грип. Запам'ятаємо. Прийменник «при» в українській мові вживається, коли ми кажемо про підпорядкованість структур. Коледж при університеті. Про просторову близькість. При школі росте сад. Може бути біля школи, а може бути і при школі, коли мається на увазі, що цей сад належить школі. Супутні обставини й умови. При здоров'ї.
Помилки у вживанні прийменника «при». При температурі. Не при температурі, а за температурою або у разі температури, у випадку температури. Правильна форма. При свідках. Не при свідках говорити, а перед свідками говорити. Правильна форма перед свідками. При виникненні пожежі. Неправильно. У разі виникнення пожежі. При обговоренні. Неправильна форма. Не при обговоренні, а під час обговорення. При умові. Неправильно, це калька з російської мови. Правильна конструкція за якої умови? За умови. При дорозі. Правильна форма край дороги, біля дороги. Коли ми говоримо про час, то часто неправильно вживаємо прийменник «при». Не при директорії, а за часів директорії. При оцінці. Навіть є конструкції, коли прийменник «при» разом з іменником замінюється дієприслівником. Правильно буде оцінюючи. Прийменник «в» чи «до». Коли ми говоримо про наближення, рух у напрямі місті, міста, села, то вживаємо прийменник «до». Пливти до берега, іти до школи, їхати до Львова. Коли дія чи дія чи перебування в чомусь, всередині чогось, то вживаємо прийменник «у» чи «в». Працюю у Києві, живемо в селі, перебувала в Італії. Дуже часто в українській мові вживають вислів «згідно наказу» чи «згідно закону». Це є грубою граматичною помилкою. Правильний варіант – згідно з наказом, згідно з правилом, згідно з законом. Уникнути помилки неважко. Слід згадати, що прийменникова сполука згідно з керує орудним відмінком іменника. Згідно з чим? З наказом, з правилами, з законом.
У, у відповідності до. Неправильна конструкція. В українській мові взагалі немає такої мов, форми. Це калька з російської мови в соответствии. Правильно, відповідно до. Прийменник відповідно вживається з родовим відмінком іменника у сполученні з прийменником до. Відповідно до наказу, відповідно до змін, відповідно до програми. Прийменник відповідно до і згідно з є типовими для українського офіційно-ділового мовлення та можуть вільно взаємозамінюватися. Наступний вислів – зрікатися від ідеалів. Неправильний. Зрікатися ідеалів – правильна форма. Оплатити за проїзд. У конструкції «оплатити за проїзд» взагалі не потрібен прийменник, а краще говорити «оплатити проїзд». Також ми часто вживаємо вислів «ліки від застуди, від грипу, від кашлю». Неправильна форма. Правильно, ліки проти застуди. На протязі дня. Неправильний вислів. Тому що на протязі можна сидіти і стояти, коли відчинені двері чи вікно. А коли ми говоримо про час, то правильно сказати протягом дня або впродовж дня. Запам'ятаємо, протягом дня або впродовж дня. Неправильним є вислів на німецькій мові. Правильно буде німецькою мовою по-німецьки, англійською мовою по-англійськи. На наступний день. Теж неправильна конструкція. Правильною буде форма наступного дня. Спробуємо застосувати наші знання на практиці та виконаємо тестові завдання. Перше завдання. Правильно вжити прийменник у рядку. А. Програміст по професії. Б. Відправляти по пошті. В. Виплатити по сто гривень. Г. Дбайливий по відношенню до майна. Д. Подорожувати по європейським країнам.
А. Програміст за професією. Ознака. Неправильно вжито прийменник по. Б. Відправляти по пошті. Пошта – це інструмент, тому використовуємо орудний відмінок. Відправляти поштою. В. Виплатити по сто гривень. Кількість. І тут все правильно. Г. Дбайливий по відношенню до майна. Це калька з російської мови. Дбайливий щодо майна. Д. Подорожувати по європейським країнам. Подорожувати не по, а європейськими країнами. Якщо ж маємо на увазі значення простору, то треба замінити відмінок по європейських країнах. Отже, правильно вжито прийменник у рядку В. Виплатити по сто гривень. Наступне завдання. Правильно вжито прийменник у рядку. А. Виконувати по зразку. Б. Вишивати по шовку. В. Лекція по історії. Г. Їхати по виклику. Д. Проживати по адресі. А. Виконувати за зразком. Неправильно вжито прийменник по. Б. Вишивати по шовку. По шовку, по поверхні, по об'єкту. Правильно вжито прийменник по. В. Лекція по історії. Лекція з історії. Г. Їхати по виклику. Їхати за викликом. Д. Проживати по адресі. Проживати за адресою. Як бачите, коли можем, можна замінити на «за», то не вживаємо прийменник «по». Така вам маленька підказочка. Третє завдання. Правильно вжито прийменник у всіх рядках, окрім А. Тричі на місяць на знак нашої дружби. Б. Модне пальто по коліна, по останній моді.
В. Виконати за наказом за всіма правилами. Г. Близько п'ятої години. Близько двох тонн. Д. Ласий до меду, беручкий до науки. А. Тричі на місяць на знак нашої дружби. Все правильно. Все гаразд. Б. Модне пальто по коліна. Правильно. По останній моді. Згідно з чим? Згідно останньою, згідно з чим? За останньою модою. По вжито неправильно. В. Виконати за наказом за всіма правилами. Правильно. Г. Близько п'ятої години, близько двох тонн. Все правильно. Д. Ласий до меду, беручки до науки. Також правильно. Беручкий, лексичне значення слова, дуже працьовитий, здібний до науки. Отже, прав, правильно вжито у всіх рядках прийменник, окрім Б. Модне пальто по коліна – правильна відповідь, а по останній моді – неправильно, за останньою модою. Четверте завдання. Запропонована в дужках конструкція є неправильною в рядку. А. Заходи щодо поліпшення. Заходи для поліпшення. Б. Усупереч постанові, незважаючи на постанову. В. З початку експерименту. Від початку експерименту. Г. Берегти на всякий випадок. Берегти про всякий випадок. Д. За місцем перебування. По місцю перебування. А. Заходи щодо поліпшення. Заходи для поліпшення.
Все гаразд. У цьому рядку все правильно. Б. Усупереч постанові, незважаючи на постанову. Також все правильно. Це синонімічні конструкції. В. З початку експерименту, від початку експерименту. Також синонімічні конструкції. Все правильно. Г. Берегти на всякий випадок. Берегти про всякий випадок. Паралельні конструкції також правильно. Д. За місцем перебування. По місцю перебування. І тут неправильно вжито прийменник по. Тільки за, тільки за місцем перебування. Отже, запропонована в дужках конструкція є неправильною в рядку Д. По місцю перебування неправильно граматична конструкція. Тільки за місцем перебування. П'яте завдання. Правильно вжито прийменник у реченні. А. Скоро відбудеться чемпіонат по спортивній гімнастиці. Б. Я дуже хвилююся про молодшого брата Назара. В. При вашій допомозі ми добре підготуємо презентацію. Г. Моя сестра охоче дала мені свій конспект по математиці. Д. Зараз перспективно працювати в галузі біотехнологій. А. Скоро відбудеться чемпіонат по спортивній гімнастиці. Неправильно вжито прийменник по. Скоро відбудеться чемпіонат з або зі спортивної гімнастики. Б. Я дуже хвилююся про мого молодшого брата Назара. Хвилюється про чи за когось. Хвилююсь за когось. Я дуже хвилююсь за мого молодшого брата Назара. Неправильно вжито прийменник. Про. Треба за. В. При вашій допомозі ми добре підготуємо презентацію.
Неправильно вжито прийменник «при». З вашою допомогою ми добре підготуємо презентацію. Г. Моя сестра охоче дала мені, мені свій конспект по математиці. Моя сестра охоче дала мені свій конспект з математики, з української мови. Тому неправильно вжито прийменник «по». Запам'ятаємо: з математики, з української мови. Д. Зараз перспективно працювати в галузі біотехнологій. І тут все гаразд. Ознака за галуззю. Правильно вжито прийменник «в». Отже, правильна відповідь Д. Правильно вжито прийменник у реченні «Зараз перспективно працювати в галузі біотехнологій». Наша зустріч добігла кінця. Сподіваюся, що інформація була корисною. Дякую за увагу! Говорімо українською правильно!